За вбивство 2 роки. В Португалії спіймали кіровоградського злочинця, який 13 років переховувався від українського правосуддя. Його звинувачують у вбивстві друга, але вирок суду приголомшив не лише близьких загиблого. Детальніше розкаже Віра Шестакова.
У матері загиблого на згадку про сина залишились лише його вірші, малюнки та фотографії. Наталя Князєва втратила єдиного сина, який помер від руки найкращого друга.
Нанес их его бывший одноклассник и друг, который приходил к нам, оставался ночевать, ел, пил из одной тарелки, носил его вещи и с места происшествия сбежал.
Того вечора друзі відпочивали в нічному клубі Кіровограда. Головний свідок у справі Роман Гура вважає, що це було ретельно сплановане вбивство.
Пришли на дискотеку, все, ну, как бы он тоже там находился, мы чуть попозже пришли. Как бы мы занимались своими вопросами, своими делами, то есть, ну, как бы у нас был, ну, свой круг, свое общение, никого. Он пришел, просто-напросто зацепил Игоря зацепил и вывел его, ну, как бы вышли они на разговор на улицу.
Лікарі боролись за життя хлопця не один день, але поранення виявились несумісними із життям. Він помер у лікарні. Вбивця за підробленими документами втік за кордон та переховувався там 13 років. Жінка втратила будь-яке сподівання на те, що вбивцю її сина покарають. Надія з'явилась, коли Інтерпол вийшов на слід чоловіка.
Осужденный выехал за границу под иным именем. И когда работники правоохранительных органов Португалии проводили идентификацию граждан, приехавших в Португалию из других стран, установили факт того, что этот человек въехал по подложным документам. Пока началось с этого, а после этого при установлении его личности выяснилось, что он совершил преступление на территории Украины и находится в розыске.
Втім, вирок суду жінку приголомшив.
За украденную какую-то вещь присуждают гораздо больше. А здесь человека лишили жизни, украли жизнь. Он лишил и нас, нашего сына, и его жизни.
25 ножових поранень отримав її син, 7 з яких у життєво важливі органи. У Ленінському районному суді Кіровограда такі дії розцінили як перевищення меж необхідної самооборони. Вбивцю засудили до 2 років позбавлення волі. Ні свідчення Романа, ні те, що звинувачений переховувався більше 10 років за кордоном від слідства, суд до уваги не взяв.
Не погоджуючись з таким вироком суду, на даний час подана апеляція. Маємо надію на те, що колегія суддів з розгляду кримінальних справ апеляційного суду Кіровоградської області дасть належну оцінку цьому вироку і прийме законне, об'єктивне і обґрунтоване рішення.
У прокуратурі Кіровограда не згодні з рішенням суду. Вбивці вимагають покарання не менше 10 років за ґратами.
Прокуратура міста не погоджується з цим Рішенням суду, і на даний час вже подано апеляцію. І ми будемо домагатися більш суворого покарання для цієї особи.
Якщо апеляційний суд підтримає рішення суду першої інстанції, то вже за рік вбивця Ігоря вийде на свободу. Половину призначеного терміну він вже провів у СІЗО. Віра Шестакова, Анастасія Діденко, Анатолій Басистий. День за днем.